Добувати енергетичні ресурси справа нелегка. Перетворювати енергоносії на світло і тепло для наших домівок. Процес клопіткий та наукомісткий. Бетуєм'янішн топливо легко лігкожеч для того, щоб зажеч газ. Необхідна температура порядка шістисот Потом градусів. Потім концентрация бути концентрація від 5 до 15%. Вот если в эту комнату заповнить газом, просто без воздуха не нічого. Михайло Абдулін, кандидат технічних наук, докторант, доцент кафедри теплоенергетичних установок теплових та атомних електростанцій. Людина, яка навчилась приборкувати вогонь. Золотий запас України це люди, які творять історію та здатні покращити добробут українців. Наш герой та його колеги створили унікальну технологію спалювання з використанням струменево нішевих пальників. Це дало змогу значно зменшити витрату палива. Пальник пристрій для перетворення хімічної енергії твердого, рідкого чи газоподібного палива в теплову енергію і продукти горіння. Перші кроки до створення унікальної технології зробили у лабораторії горіння в стінах Київської політехніки. Лабораторія була создана в тині минулого віка. Тут за всю історію працювало много десятків, може бути, даже і сотні чоловік. Були достигнуті очень великі успіхи в іслідуванні процесів технічного горіння. До сьогодні тут залишились пристрої, які лягли в основу сучасної технології. Сохранились еще первые элементы, где мы видим здесь вот газораздачу и так далее. Вот элементы еще более старые, где мы видим вот такие элементы похожие, которые применяются в струйно-нишевой технологии. На основании исследования этих элементов закладываются основные принципы технологии. Процес горіння у промисловості набагато складніший, ніж здається на перший погляд, та потребує комплексних знань. Процес горіння – це совокупність аеродинамічних процесів, процесів хіміческої горіння і теплопередач. Совокупність це найскладніший процес, який существує взагалі в, в природі. Він я даже утверждаю, чем утверждаю, ніж термоядерний процес яким же чином працювали пальники до появи струменево нішової технології? Практически всі сучасні горілочні устройства базуються на дослідженнях і розвитку газотурбінних технологій, камер згорання авіаційних двигатель. Вот здесь фрагмент фронтового устройства камера сгорания. Це така вот труба. Здесь только фронтовая часть. Сюди подається і горючее, і окислитель. Воздух здесь подається через регистры, лопатки, которые закручують поток воздуха. Здесь подається керосин или газ, так далі. І от здесь закручується поток, перемешивается, і далі происходит процес сгорания. Проте такий метод спалювання має свої недоліки. По первых. Большое сопротивление аэродинамическое. Надо большие затраты энергии, компрессоров, воздуходулок, чтобы воздух подавать. Второе. Под действием центробежных сил происходит расслоение. Воздух под действием центробежных сил в периферии относится газ в центре. Каким же чином вдосконалюють пальники? Горешные устройство развивается только путем автоматизации, то есть дополнением новой автоматики иностранного производства, которое зачастую непонятно нашим специалистам. Наші ж науковці змінили підхід до конструкції пальника, і все завдяки розробці пілонів. Пілон. Автономний елемент пальникового пристрою, що виконує повний цикл робочого процесу горіння. От ми бачимо здесь примір небольшої річного устройства. Здесь входить вот воздушний поток. Сюди подається газ. Він роздається між пілонами. Очень большая проблема роздати равномерно газ між пілонами. А потім в пілоні ще роздати газ. По отверстиям, каждый пилон это очень сложное инженерное сооружение. Оно обеспечивает равномерность раздачи горючего, он обеспечивает стру... создание вихревых структур. Это горелочное устройство вот оно входит в печь там может быть температура и 1500 градусов и 2000 градусов. Так вот, газ он проходит по этому пилону внутри, ударяется вот в эту стенку, охлаждает ее, возвращается назад и выходит уже термически подготовленным, он уже нагретый до 300 градусов и выходит уже струями и Газ уже готов к перемешиванию і к воспламенению. Просто замінити старий пальник на новий для якісної модернізації недостатньо. До кожного з об'єктів науковці шукають індивідуальний підхід, аби зберегти параметри котла і знизити витрати палива. Модернізація любого газоспольща борони необхідне виконання повного комплексу необхідних робіт. Приїжджають спеціалісти, які осматривают об'єкт, собирают всю необхідну інформацію о гнітехнічському об'єкті. Після цього відбувається технічна нарада. Спеціалісти різних відділів погоджують, як вирішити поставлену задачу, і починають проєктування. Суть нашого проєктування состоїть в тому, щоб зберігати по більшій часті существуючий котел, і при найменших затратах зробити його більш економічним і більш продуктивним. Епоха олівців і лінійок відійшла у минуле. Креслення на комп'ютері більш зрозуміле та зручне у користуванні. От, наприклад, даного котла. Э, ми можемо сказати, що ми горілочне устройство встановлюємо в существуючі амбразури. Но существують, звісно, такі котли, в яких буде більш правильним установити вміє двох горілочних устройств одно або в одного два. Розробляють такі проекти від кількох тижнів до місяців. Зокрема, прописують алгоритми для контролю автоматики пристрою. Всі цим тим оборудованням повинні управляти мікропроцесорний контролер. Ми повинні нього якийсь алгоритм. Цей алгоритм описується з допомогою програми. Далі програма прив'язана конкретним апаратним можливостям контролера. Коли ми заливаємо її в контролер, він уже буде виконувати без міша чоловіка. Але автоматика не запрацює, доки прилади не встановлять на конструкцію пальника. Поначалу ми ставимо запальне устройство. Устанавливаем запальник. Следующий этап сборки это установки поворотной камеры на шибе воздуха. Вот мы установили блок контроля пламени запальника и трансформатор рожек. сборания подключаете кабели. Расключение это подсоединение кабелей к исполняющим Мы все эти провода сводим к блоку управления и делаем такие же расключения на блоке управления. Когда у нас полностью собран блок управления и контроля пламени запальника, на объекте монтируем отдельно головку горелочного устройства, ставится в амбразуру котла и потом уже головки крепим поворотный воздуховод. Коли прилад набув цілісного вигляду, його прошивають записаною раніше програмою. Тепер подивимося, як тут усе запрацює. Включили трансформатор. Там зараз є іскра. Цей трансформатор буде поджигати горілку, коли буде подаватися газ. На об'єкті ця горілка буде стояти в котлі, там буде горіти пламя. Ну, тут, щоб перевірити, ми просто перевіримо зажигалочкою, сімітируємо пламя. Должна загорітися лампочка. Вот, лампочка горить, показує, що є пламя. Тобто, все правильно, підключено правильно, програма працює. Але щоб остаточно переконатись у правильності, роботи. Погляньмо на увесь цикл. Сейчас у нас включился трансформатор, там б'є искра, через какое-то время откроется вот этот вот клапан. Клапан открылся, должно появиться пламя. Якщо пламя не появится, сейчас буде товар. Зазвичай модернізують старі котли, що працювали від ручного керування. Нова автоматика значно полегшила роботу операторам, які працюють у цій котельні. Вона обігріває корпуса та гуртожитки Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Коли ми вбрали через фактор, улучшилась качество обслуговування котла на 100% процентів на безпечну експлуатацію. Раніше цю і подібні котельні контролювали оператори, які цілодобово слідкували за обладнанням. Але навіть підпалити вогонь справа важка і небезпечна. Металічна паличка там папля була йомкості з цим мазутом, яка макалася, прижигалась і туди двигалася. Так, і чоловік потім смотрив окно, смотри, згорілася, не загорілися. П'ять по попитка номер два, три і десять. Це опасно, тому що є скоплення газу самій газовій камері може розірвати котел. А тепер за допомогою автоматичного керування ще й економити можна. Просто заходив в свободному доступі ганства при какому-давлі, і напад загоріли. Як вона горіла, сколько горіло його, ніхто не мог посчитати. А от на сьогоднішній день ми змогли на наших котлах на старих котлах, стічка економити до 30%. Пульт керування досить простий. Роль оператора сводиться к нажаття всього трьох кнопок: кнопки пуск, кнопки стоп і завдання необхідного режиму. Усі інші завдання виконує система вже без втручання людини. Дана котельна працює по заданій температурі води на виході із котельни. Зараз встановлена задана температура 55 градусів і далі оператор нажимає кнопку «Пуск». Проходить автоматичний запуск, включається вентилятор, делается вентиляция топки, делается продувка газопровода и автоматический рожек. После автоматического розжига плавный выход, минимальный режим для дальнейшей работы. Готові пальниковий пристрій та автоматику монтують на об'єкт. У нашому випадку паровий котел заводом молочної кислоти. Ранее на даному котлі було встановлено дві газомазутні горелки універсальні. Зараз ми замінили однією горілкою, яка обеспечивает повністю параметри котла, які необхідні для технології. По завершенню пальник проходить останню перевірку. Наладка котельних агрегатів призначена для того, щоб визначити максимально ефективний режим роботи котла. Для цього використовують сучасні прилади. Це безконтактний пірометр поверхностного дійства. Він определяет температуру стінок котла. Для нормального працюючого котла на номінальному режимі температура поверхності стінок не має перевищати 60 градусів Цельсія. На даний момент температура стінок поверхності котла агрегату составила Сорок градусов також вимірюють тиск повітря, яке подається у цей котел. Проїзхоть замір равномірності потока воздуха. Для чого з помощью зонда определяем давление, устанавливая зонд опілоном в открытое отверстие. Цей тиск має рівномірно розходитись по пальнику, щоб досягти найефективнішого згорання блакитного палива. На устанок перевіряють відпрацьовані гази. Для того, щоб замерить дані показники, нам надо пройти к виходу уходящих газів із самого котла. Составляем зонд для проведения замера. На данный момент температура уходящего газов составила 116 градусов Цельсия. Содержание углекислого газа 12 мг, содержание выброса в 153 мг. Данные показатели являются в пределах допустимых норм. Прибор также показывает КПД котла агрегата, который на данный момент составляет 95,5%. Одна из главных переваг таких пальників возможность эффективно работать на малых потужностях. Данная горелка обеспечила экономию природного газа порядка 15%. При этом значительно улучшились экологические характеристики котла. То есть выбросы в атмосферу, что очень важно для котельной, которая находится в центре города Киева. Подивитись, як працює пальник всередині об'єкта, на жаль, неможливо. Температура у котлах може перевищувати тисячу градусів Цельсія. Але ми знайшли спосіб, як запалити вогники. Перед нами модель мінімального горілочного устройства, мощність якого 0,001 кВт. Ось ми бачимо пілон тут. От вентилятор здесь підводиться воздух і далі выравнивается поток воздуха і попадает на наш пилон. А вот здесь вот установлена газороздача. вот жовта, обеспечивает равномерную подачу газу на пилон. Сейчас Зараз ми как як это горелочное устройство. Важливим моментом у роботі пристрою є стабілізація вогню. Полум'я не має відриватися від самого пальника. Інакше воно погасне, а газ буде накопичуватися у камері котла, а це може спричинити аварію. Тому технологія передбачає створення вогняних потоків, які формуються за законами аеродинаміки. І ми бачимо, як пламя розпространяється вдоль по потоку. А тільки ми мы зони обратних токів, токов, пламя сразу починає проскочить к горілки. Бачите? Вот эта зона обратных токов подхватывает продукты сгорания и подносит пламя. И не дает пламени сорваться. Пламя срывается. А этот продукт подходит и ее поджигают и поджигают и поджигают. Это называется Стабілізація процесу горіння наука не стоїть на місці. Тож наші дослідники працюють над вдосконаленням власної технології. Зокрема, шукають способи знизити кількість шкідливих викидів продуктів горіння. Ми вже достигли хороших результатів в зниженні оксидів азоту, зниженні различных парникових газів, таких як со 2 СО. Це зв'язано з хорошою організацією процесу горіння, з непосредственним зниженням розходу газа. Газ залишається одним з головних джерел палива у світі. Обладнання, на якому його спалюють, переважно застаріле. Саме тому, розвиток новітніх технологий, стає актуальным для промысловых объектов. Важно достичь очень высоких показателей экономичности именно при малозатратной модернизации. Эта тема очень актуальна, и она будет актуальна до тех пор, пока мы будем использовать газообразное топливо во всех отраслях нашей промышленности. Досягнение наших науковцев, вражають ведь вырубники в Заводи готовите, которые э, приїжджають і смотреть на модернізовані нами їх і шокують. результати получені. Зачастую э, характеристики роботи нами, випадки характеристики оборудовано. Українські чергове підтвердили свій високий статус. Розроблена ними технологія зберігає енергоресурси, полегшує і роботу з вогнетехнічними об'єктами і навіть зменшує людський вплив на навколишнє середньої. Довище, Тож побажаємо нашим героям нових ідей, аби знову запалити світ.